В репертуарі голлівудської зірки Міли Йовович є аж дві пісні українською, одна з яких це переспіваний американський хіт із 70-х. Так, Міла Йовович ще й співає. В період з 94 по 98 роки вона записала цілих два альбоми. І так, вона співає також і українською, тому що народилась в Києві. Перша пісня вийшла на альбомі, який називався «Божественна комедія», і це був український народний твір «Ой у гаю при Дунаю».
Ой у гаю при Дунаю соловей шепече.
Друга ж композиція, як на мене, є більш цікавою, тому що це переспівана українською пісня американського гурту Creedence, який Міла Йовович записала як саундтрек до фільму «Погана матуся» у 2011 році. Слухаємо.
Я кинула роботу в місті, тягнула спину на боса день і ніч, не змарнувала і хвилини сну, думаючи, що могло би бути. Крутяться журнал часу, Strawberry жаром палає, пливем, пливем, пливемо по річці.